Що навіть якісь люди є на бюветі. Але давайте заглянемо в парк.
Санаторій Молдова в місті Трускавець – це унікальні комплексні методики, передові
Ні, давайте ще трошки сюди пройдемо, тоді підемо в парк. Щоб щось могли побачити, бо як ми зразу заглянемо в парк, ви можете вже нічого не побачити більше.
лікарів, уважний та турботний персонал, комфортна атмосфера, унікальна мінеральна вода і неймовірна екологічно чиста природа дозволять вам досягнути чудових результатів від перебування на відпочинку в санаторії Молдова.
Весна.
Тільки в нас унікальний лікувально-оздоровчий салон «Мертве море», лікувально-оздоровчий центр вертебрології, підводна витяжка хребта, а також один з кращих загальнооздоровлюючих спа-центрів в Трускавці. Санаторій Молдова.
Не 12 ночі. Тепер підемо в парк.
Це затишне місце в самому серці Трускавця. Це місце, яке освіжає, надає вам сил, оздоровлює та покращує настрій. Великий вибір фрешів та соків, свіжа випічка, різноманітні коктейлі. І все це
Не думайте, що так в парку тільки сьогодні. Я думаю, так буде і завтра. Вчора так було. А, ще раз там бювет. Там парк. Кришталевий трошки світиться одне вікно в коридорі. Тир світиться. Видно тир, правда? Правда. Ну і традиційно там бювет. Там центр. Там бювет. Місяць на небі видно. Тир.
Боротьби. Ну, ця байрактарщина так звана, напевно, ви маєте на увазі. Звісно, це з'явилося, його дуже багато, і шкала етичності дуже-дуже велика.
Ой, парк.
Хтось робить, ну це, скажімо так, зі смаком, а хтось робить відвертий треш, і я це розумію.
Едвард.
Скажу чесно, ми також там певним часом спіймали
Насправді ми так само можемо йти, ну, поки нам ніхто не буде очі світити.
це все вже вгамувалося.
Так, насправді можемо йти хоч до верхнього бювету, хоч до кристала. Там по освітленню буде однаково все.
На стадії якоїсь
Просто що, ну, я ж видела, ну,
Едвард. Весна, до речі, тут просто ні одного вікна не світить, тому ви не помічаєте весну. Тир, далі в парк.
маркою, відомою маркою, а точніше картиною.
О, там на горі місяць.
Створення національного продукту з цією ідеєю.
Тут парк. Що обов'язково, як будете на свята, на Різдво, на Новий рік в Трускавці, погуляйте ввечері в парку. Дуже романтично. Ну, принаймні мені подобається, я задоволений. Тиша, спокій, нікого нема. Ніхто не заважає. Можна зібратися з думками. Ще раз там тир. На той бік. Це ми розвернулися. Тепер повертаємось знов в той бік. Кішли. Так, до кристала. А, звичайно, можливо, включать пізніше. О 12 ночі.